Це громадське телебачення Запоріжжя онлайн. Ми продовжуємо. І наступна тема до обговорення – правозахист викладачів та студентів. І гість в нашій студії Єгор Стадний, координатор проекту profrights.org.
Добрий вечір.
Єгоре, вітаю в нашій студії. Отже, ваш сайт, який ми зараз побачимо на екрані, який ми от вивчили, поки чекали вас тут у студії. Що це за сайт? Що це за своєрідна база даних фіксації порушень в сфері освіти?
Ну, якщо так почати трошки здалеку, то десь в 2013 році, займаючись аналітикою, займаємося вже аналітикою у сфері освіти дуже довго, ми вирішили, що скільки б ми не підказували, як краще будувати освітню політику, завжди все це перебивають якісь буденні речі, типу порушень, зловживань там і так далі, і, власне, не до аналітики. І зрозуміли, що інформація, власне, про різноманітні порушення прав викладачів та студентів, вона губиться в інформаційному просторі. Ну, медіа не надто звертають на це увагу, і пріоритетнішими є політичні новини, економічні новини.
Ну, десь хтось там дав хабаря, і воно забулось, да?
2 роки додалась. Да, ну, да, воно забулося, зараз ще війна, в принципі, і сезонно, зрештою, звертають увагу на університети, типу вступна кампанія.
Восени чи навесні?
Да, ну, влітку в основному там.
Угу.
І ми подумали, що непогано було би створити ресурс, на якому зосереджується вся інформація про найрізноманітніші зловживання в університетах. Попіклувалися про те, щоб там можна було його зручно сортувати, географічний розріз, там тематичний розріз. Ось.
Ну, давайте почнемо спочатку.
І
Хто ми?
да, ми – це аналітичний центр CEDOS, і це така дивина, що аналітики починають займатися класичним watchdog-проектом з моніторингу там правопорушень різноманітних. От, але, як я вже сказав, ну, життя якби довело нас до ручки, <laughs> і так би мовити, бо ну, ми пишемо, там робимо різноманітні дослідження, діагностику, моніторинги, знову ж таки. Але дуже часто, от коли ти приходиш говорити з людьми, що от непогано було б змінити дизайн освітньої програми, збудувати його там відносно таких концепцій і так далі. А тобі людина каже: ну, слухайте, у нас тут реально, ну, там, хабарі беруть на сесії, ну, не до ваших там речей, да.
Я не до. Угу.
Тобто ми почали думати над тим, що, ну, потрібно якби порядок денний трошки змінювати і на цьому наголошувати так само. Яка мета? Да? Бо це якби передмови, а яка мета ресурсу?
По факту ми чинимо репутаційний тиск. Отже, коли інформація там надходить до бази, проходить стадії перевірки, про це можна теж поговорити, то фактично вона от відображається на карті або там в певному там діаграмами, і кожен, хто, наприклад, обирає собі університет, там, абітурієнт, його батьки, можуть зайти і подивитися, а де, власне, куди не треба йти, де права порушуються найбільше, там, викладачі так само можуть звертати на це увагу.
Угу.
Наприклад, обирати там, де трудові права не порушуються, принаймні або менше порушуються, де нема типових порушень, можливо.
Куди я хочу влаштуватись на роботу?
Отже, ми хочемо створити ресурс підказку певну. Чому я сказав репутаційний тиск? Ну, бо, власне, таким чином ми змагаємося з університетами за гроші абітурієнтів. Але ми, власноруч, не претендуємо на ці гроші, просто хочемо, щоб ці гроші спрямовувалися в ті ВНЗ, де порушень принаймні менше.
Угу. Ну, скажіть, а от скільки часу працює сайт? Скільки вам?
Активно ми його запустили з листопада 2015 року. До цього була певна фаза десь з літа підготовки. Ну, але активно, так, щоб ним почали користуватися юзери, то з листопада саме 15-го.
Ну, якщо ми зараз от зайдемо на центральну сторінку, ми можемо побачити, що нині там зафіксовано от 340 порушень. От що значить зареєстровано?
Так, от, власне, це найцікавіший момент. Інформацію ми збираємо як власноруч, моніторячи, наприклад, реєстр досудових розслідувань, так і збираємо інформацію від юзерів, ну, це студенти, викладачі, зокрема. Є така кнопка на сайті «Повідомити про порушення». На неї, коли заходиш, відкривається форма, в якій, власне, обираєш свій регіон, ВНЗ, описуєш порушення, вибираєш категорію. Є там функція додати файли необхідні, зокрема, там, можливо, скани якихось документів, які доводять, що порушення дійсно відбулось. Залишати ми просимо з контактів і взагалі з якоїсь інформації про цю людину лише електронну адресу. Ніяких персональних даних ми не збираємо, бо, в принципі, законодавство це забороняє робити. Ми не можемо це робити, але нам вони і не потрібні. Нам потрібна лише електронна адреса, щоб ми тримали зворотній контакт. І коли ця інформація у нас надходить, існує дві стадії перевірки. Перша – це чи власне порушення є.
Є місце, да, <laughs> було.
Да. Чи є власне порушення, тому що я б сказав би, що десь 1/5 всіх випадків – це тоді, коли студенти або викладачі просто не знаються на законодавстві, не знають, чи це порушення, чи це ні, не порушення, і от
Угу.
Власне, ми не знаходимо підтвердження цьому, власне, це не порушення законодавства, і ми тоді їх не розглядаємо. Якщо ж вони проходять перший етап, тобто порушення все ж таки є, ми починаємо перевірку щодо правдивості цієї інформації.
А як ви от...
І це найважливіший етап для нас.
Угу.
І, власне, <laughs> дуже багато користувачів його не витримують. Тому що ми починаємо просити докази певні. І в кожному кейсі докази бувають різні. Буває дуже, якби, багато вимагаємо, буває, в принципі, що довести це дуже просто. От, наприклад, студенти пишуть, що на екзаменах вимагають хабарі. І мені незаслужено занижують оцінку.
Через те, що я їх не даю.
Да, і ми тоді просимо, гаразд, надайте нам, будь ласка, скан залікової книжки, але знову ж таки зафарбовані там всі персональні дані, прізвища і так далі, нам цього не потрібно, щоб ми подивилися, що ця людина дійсно вчиться добре.
Угу.
І от цей випадок – це якась там аномалія, наприклад.
Ну так, щоб не було наклепу, да, на викладача, що...
Так. Далі, далі, але це лише квіточки. <laughs> Далі ми просимо надати скан однієї з студентських робіт, яку студент виконував протягом цієї дисципліни. Щоб ми подивилися, чи, власне, ну, оцінювалося адекватно чи неадекватно. Так? Ми аналізуємо цю студентську роботу або власними ресурсами, або ж залучаємо незалежних експертів. Ну, благо, за 6 років аналітичної роботи у нас дуже багато контактів там серед професури різних ВНЗ, і просто просимо, ну, анонімно її передивитися.
А йдуть, до речі, на зустріч.
Та, звісно, йдуть. У нас, ну, як я вже сказав, у нас дуже багато реалізованих проєктів, там, співпраці з багатьма викладачами.
Тобто з вами краще не сваритися.
Ні, не те, що не сваритися, але ми методологічно дуже, дуже ретельно до цього підходимо. І от якщо ця експертиза підтверджує, що там дійсно, ну, несправедливо поставлена оцінка, дуже часто ми ще просимо, наприклад, якщо є можливість, відомості нам про відвідуваність, щоб ми подивилися, що людина там не прогулювала, відвідувала, і там взагалі підстав її валити немає. І тоді ми залізобетонно впевнені в тому, що є порушення. Дуже часто це не підтверджується, наприклад. От, і це важко сказати, тому що найбільше, насправді, люди не витримують наших прохань.
А кільки от відсотково? З тих звернень
Надайте це, надайте це, надайте це, і просто, да, зв'язок обривається.
не надають просто, да? Угу. Угу.
І от, наприклад, ну, зараз на премодерації, от ви сказали, там зареєстровано 340, а ще на премодерації понад 100 повідомлень. Тобто ми в активному такому діалозі ще понад 100 сотнею юзерів, але це не тільки екзамени, бо буває таке, що підтвердити дуже легко. Наприклад, порушення санітарних умов у гуртожитках. І це випливає навіть з офіційної документації університетів самих.
Вони самі себе підставляють, да, фактично.
Тобто, да, там видно, що на 18 квадратів селять людей в п'ятьох, там, в чотирьох, а за санпінами, вимогами санепідемстанції, то це мінімум 6 квадратів житлової площі на одну людину.
Угу. Єгора, скажіть, а хто до вас більше звертається? От викладачі чи студенти?
Студенти. Студенти, бо вони якби активніші юзери мережі, І відповідно, але я б сказав би, що коли до нас звертаються викладачі, то ми отримуємо, ну, якщо викладачі звертаються, то в більшості випадків це якраз таки те, що ми будемо реєструвати, тому що викладачі звертаються з такими простирадлами юридичних пояснень, і видно, що деякі з них вже проходили судові інстанції, і там документи додають всі потрібні там, і так далі, і так далі. Ну, а інколи не дають, і ми так само просимо, надайте підтвердження ті чи то інші. Ось, і яка кінцева мета? Ну, як я вже сказав, от ми взяли такий низький старт, і на цю вступну кампанію ми вийдемо вже з такими м'язами. Зараз це 340, я думаю, на весну або навіть ближче до літа буде ще більше, набагато більше. І нам потрібно просто, щоб поширювалася інформація про ProFrights, ми будемо активно піарити його офлайн, онлайн, і сподіваємося, що абітурієнти і їхні батьки будуть звертати увагу на ресурс.
Дивіться, от ваша мета – це репутаційна, да, тобто обрати.
Да, тиск.
Да? Дивіться, а далі от ви супроводжуєте, людина до вас звернулася, ви перевірили, порушення є.
Угу.
Що далі? Ну, можливо, якийсь юридичний супровід, чи якщо це дійсно там адмінпорушення, чи навіть
Дивіться, я би сказав так, ефект на 80% ефект – це ви допомагаєте іншим людям, щоб вони не попали в халепу. От, умовно кажучи, ви інформуєте інших людей через цей ресурс, що краще туди не йдіть, тому що там погано. Відсотків 20 – це, власне, допомога тим людям, які пишуть до нас.
вже втрапили.
Да. Яким чином вона відбувається? Є спеціальний розділ «Як захистити свої права». Там описані покрокові інструкції, як в тих чи інших випадках порушень діяти. Там написано, як правильно оформлювати скарги, як подаватися на безкоштовну юридичну допомогу, такі штуки у нас передбачені, як судовий супровід організовувати.
Ну, такий нотабене, да, для викладачів і студентів.
Да, там багато таких реально лікнепів.
Угу.
От, і це одне, ну і друге, власне, навіть саме формулювання повідомлень в нашій базі, тому що, ну, коли премодерацію воно проходить, ми ж не залишаємо саме те, що нам написали, бо там, ну, там лірика, дуже багато емоцій, да.
Ну, там кілька етапів у вас, да.
Ми залишаємо суху інформацію, 5 чинників.
Угу.
Коли, де, тобто в якому університеті, що саме трапилось, яке законодавство порушене, яка санкція за це передбачена.
Ну, нам цікава саме от Запорізька область і Запоріжжя.
Да.
Ми там нарахували з 340 порушень, які вже, ну, 14.
14, здається, так.
Тобто це дуже малий відсоток.
Ну,
Мало звертаються, тому що там Київ в топі, да, дуже, тобто більш активна столиця.
я би так сказав.
Запоріжжя не дуже.
Я би так сказав, що насправді зареєстровані...
О, да, можемо подивитись зараз, от якраз тут систематизовано за Запорізькою областю.
Да. Зареєстровані порушення на всій базі, вони, в принципі, відбивають розподіл по студентах і по ВНЗ по Україні.
Ну і, ага.
Треба пам'ятати, що база ніколи не буде відображати і відбивати повністю реального стану. Тобто, однозначно, тут не всі порушення, які мають місце, однозначно ми, власне, ніколи не будемо здатні на це, але От те, що зараз вже характерно, що ми відбиваємо ту структуру, той поділ за кількістю ВНЗ в містах в різних, да, і це природно, що в Києві, в Харкові, у Львові, в Одесі найбільше, трошки менше Дніпропетровську, ну в Запоріжжі менше, ніж в цих містах студентів ВНЗ, ну і, власне, порушень.
Угу.
Хоча вони типові, вони всі типові, там немає...
Ну, дивіться, от давайте пройдемось саме от по Запорізькій області, що ми нарахували.
Да.
Тут Бердянський державний педагогічний, Запорізька інженерна академія, Запорізький медуніверситет, Мелітопольський державний.
Угу. Там є приватні деякі.
Да, значить, що там от було? Листопад 15-го, якраз от вступна, ну вже да, початок року, там керівництво закладів не забезпечило право студентів на вільний, да, дисциплін, популярний, да, і більшість от порушень
На вибір дисциплін. Це дуже популярне порушення, причому джерело інформації – це, власне, наш моніторинг, коли ми персонально опитували самих представників університетів, тобто це інформація безпосередньо від університету, від відповідальних посадових осіб, тому що, ну, викладачів дуже часто безглуздо питати, тому що вони можуть не знати, як сформований дизайн освітньої програми, в цілому навчальний план.
від викладачів. Не знати. Угу. Угу.
А от завідувачі кафедр, декани – це ті люди, які ставлять підписи свої під цими навчальними планами, вони відповідальні.
Ну, тобто уповноважені, так звані.
Да, і це, власне, ці речі, які стосуються вибіркових дисциплін, це інфа безпосередньо від ВНЗ. Тому от я ж казав, що інколи випадки бувають різні, і самі університети повідомляють нам про це, і ми вносимо. Ну, звісно, вони не розуміють, що ми питаємо з метою, щоб внести до бази.
Я тут ще знайшла у вас кілька ще по Запоріжжю цікавих випадків.
Да.
2015. Інженерна академія.
Так.
Відрахували студента, хоча...
Незарахований звіт про практику. Да, я пам'ятаю цей випадок.
Да, звіт про практику, да. І що далі? Тобто він зареєстрований, студента фактично відрахували, він вже не є студентом цього вишу.
Я, до речі, пам'ятаю активне листування з тією людиною. Ми пояснили, яким чином він може відстояти свої права, але ми потім не отримали фідбек, чи він скористався цими рекомендаціями. Тобто ми тут уже не можемо відслідкувати, так, але там кричуще.
Не прослідковували долю подальшу, так? І не ставите задачу, я так розумію.
Ми хочемо більше акцентувати на тому, щоб поширювалася інформація і щоб інші її брали до уваги. А безпосередньо допомогти людям, які втрапили в цю халепу, то ми можемо надати юридичні консультації. Ми не виключаємо, що з часом ми можемо піти на судовий супровід, але нам потрібно підібрати такий випадок, який би був би найтиповішим, найбільш характерним, попри те, що у нас...
Ну, прецедент якийсь, да, створити, щоб далі в аналогічній ситуації діяли так само і
Да, ну да, але це такі... Це знову ж таки, ну, на жаль, у нас не прецедентне судове право, але щоб інформаційно суто показати, що в цьому випадку можна це вирішити в суді, то це було б дуже ефективно.
це можливо.
І ми наразі, ми один раз вже зробили пропозицію, і це був не студент, а викладач, що ми готові цю людину супроводжувати в суді. Ми були дуже сильно переконані і, власне, впевнені в тому, що цей суд можна було б виграти.
Але, ну, людина не до кінця вона не пішла з нами. От, власне, ну, або не захотіла, бо це тяганина, це час, це багато реально ресурсів, там, в тому числі і грошових, тому що суд нині в Україні не безкоштовний. Я не кажу про хабарі, я кажу про офіційні проплати, там, мита і так далі. Тобто це...
Як же самий гуманний, та. <laughs> Давайте ще пройдемось по Запоріжжю.
Да.
От платні послуги в медуніверситеті. Я думаю, що також пам'ятаєте.
Да, це взагалі, це, до речі, дуже типово.
Давайте я озвучу, щоб наш глядач розумів, про що мова.
Да.
2015, знову ж таки, рік, осінь. Зареєстровано у вас таке порушення, що в медуніверситеті надавались платні послуги, що не входять до переліку, да, котрий законодавством закріплено, пропуски за одну годину 11 гривень 22 копійки, ну а власне пара вартує 22 гривні 40, ну майже 22,5 гривні.
Да, це пропуски енки. Це, да. Дивіться, і в чому тут суть? Це порушення типове для медичних університетів.
Угу.
Медичні університети думають, що вони живуть на іншій планеті. І мають
І професія медика, вона над...
специфічне законодавство, типу своє і окреме якесь від законодавства про вищу освіту.
Угу.
Законодавство про вищу освіту не передбачає, що медичні університети або взагалі університети можуть брати плату за пропущені заняття. Але насправді ще з початку 2000-х років діє постанова Кабінету міністрів, яка регулює надання медичних послуг надання освітніх послуг в медичних університетах.
Освітніх. Угу.
І там, на жаль, зафіксовано те, що вони можуть брати гроші за пропуски. Ця постанова суперечить закону про вищу освіту, ця постанова суперечить іншим законам. І за, власне, повагою до законів і права, і взагалі вона не має юридичної сили. Тому що вищі законодавчі акти, вони мають інші норми. Ось. І існування таких речей, як оця оплата енок, це, ну, я вже не кажу, що чисто з людської точки зору, з моральності, це абсурд. Це повний абсурд. Це людина просто-напросто проплатила собі пропуски і отримала диплом. Ось. Власне,
Ну, порушення зафіксовано.
да.
Що далі? Не беруть більше грошей в медуніверситеті за пропуски?
У нас, між іншим, у нас навіть з цього приводу відбувався діалог з представниками меду, які нас намагалися переконати, що це законно. Ми в листуванні довели, ну вони припинили з нами листуватися. От, в листуванні ми довели, що, власне, це вони роблять абсолютно незаконно. В цьому випадку ми, до речі, готові так само, я думаю, що це перспективне і одне з типових порушень саме медичних університетів піти на судовий супровід. Тому що от в іншій, якби, галузі, там ВНЗ, які підпорядковуються Міністерству освіти, ці справи в судах дуже на ура йдуть. От, і там же ж теж грішать різними там платними послугами, які абсолютно не вписуються в законодавство. І ось там є успішні випадки, коли суд ставав якраз таки на сторону студентів, які хотіли обурювалися і висловлювали протести, хотіли захищати свої права.
Ну, я все ж таки до того, от що далі? Зафіксоване таке порушення, беруться плати за пропуски. Ну, от що далі прослідковували, чи скасували це, чи йде суд, не скасували, все продовжується.
Ні, не скасували. Ну, я вам так скажу, що воно не скасовано буде, допоки МОЗ, якому підпорядковуються медичні університети, не скасує ось ці отут всі махінації власним наказом. От, і не роз'яснить, що варто було би університетам медичним виконувати нарешті освітнє законодавство.
Ну, тобто ви не декларуєте те, що ви там, ну, підете далі до суду. Ви показуєте, якщо хтось матиме змогу і сили йти до суду, або уникати цього вишу.
Стережіться. Да, стережіться цього закладу, да.
Да? Ну, давайте ще до Запоріжжя.
Стережіться його.
Знайшла таку ще інформацію у вас на сайті про ЗІАІТ, там, де підвищили плату за навчання на 15-20%, хоча законодавством прописано, що можна, але не частіше, ніж раз на рік, і не вище, ніж за рівень інфляції, да, минулорічний.
Угу. Да, теж типова штука. І не більше, ніж на рівень інфляції. Да.
Да? А там було перевищено, 15-20 – це не рівень.
Да, і плюс там така ж штука, що контракт, який підписували студенти, не передбачає такого. І, власне, зміна, бо ця норма – це зміна нового закону про вищу освіту. І в цьому випадку, так би мовити, double win. Чому? Тому що мало того, що і новий закон цього не передбачає, так ще й контракт, який підписували студенти, він такої норми не має.
В ньому немає навіть пункту про можливе десь там, да, зміну.
Та, про те, що... Та. Тобто, і плюс, ну, яка класика цьому випадку? Університети зазвичай йдуть на оці от добровільно-примусові підписання додатків до контрактів. Там, де вони вже вносять зміни відповідні в контракт, мовляв, там ціна змінюється і так далі, от, і тому подібне. Знову ж таки, в судах навіть вже є успішні випадки, коли студенти відстоювали своє право тут якраз таки на те, щоб залишатися при тому договорі, який був підписаний, і не вносити ніяких змін.
Угу. Єгоре, а де хабарництво? От жодного випадку, от дачі чи ну, отримання навряд чи, да?
Ага. Я вам так скажу,
Жодного випадку, от у Запоріжжі я не знайшла, по регіонах хоча б.
є багато, багато є, але чому от, власне, немає інформації про хабарі так валом, а ми ж всі чули і знаємо?
У нас жодного. Ми всі знаємо, ну ви ж також були студентом, да, як і ми всі тут.
Через те, що хабарництво найчастіше це обопільна згода. От коли ми дізнаємося про випадки хабарів в університетах, це екстреми. Це тоді, коли викладач вимагає от, власне, від того студента, який самостійно може скласти. Найчастіше хабарництво – це тоді, коли студент не хоче морочитись або хоче легкої собі, значить, якоїсь там шляху, а Викладач пропонує йому, да, можна.
Можна. Є варіант.
І це якби попит, пропозиція.
Угу. І вони знаходять.
І там же ж ніхто не зацікавлений в тому, щоб хтось про це дізнався.
Про це хтось дізнався.
Та. Ми дізнаємося от про такі от незначні взагалі частинку, коли там реально студент, ну а викладач уже настільки просто обнаглівший, да, зажрався, що просто ну, валить всіх і давай мені, значить, всі неси і так далі.
Одиничні. Зажирався. Угу.
Ось. А ще одна причина, чому не так багато, як нам здається, та, у нас в базі, власне, що ми вимагаємо дуже багато таких от пруфів, і багато хто сходить з цієї дистанції і не витримує.
Просто можна сказати, що всі ці 340 випадків – це залізобетон.
Да, це залізобетонно, тому що нам треба пересвідчуватися. І навіть в цій ситуації ми завжди залишаємо можливість ВНЗ надати теж докази для спростування, і от якщо ви помітили, то там, коли заходиш на мапу або там в каталог, то є галочка статус виправлено поставити, і можна подивитися, які порушення ВНЗ виправили.
Спростування.
Таких небагато, таких з цих 349 лише. Ось, і це найлегші, насправді, порушення, там, типу, відсутність певної документації на сайті університету.
Да, такого то теж багато.
От.
Єгоре, як ви бачите свій проєкт за 5 років?
Я вам скажу так, як я його бачу на наступний рік, ми 100% запускатимемо англомовну версію, розраховану на іноземців, на абітурієнтів, які вступають до наших університетів за кордону. Для них така інформація буде надзвичайно цінною, тому що вони взагалі мають обмаль джерел про наші університети.
А таке джерело воно.
Да, таке джерело дуже-дуже корисне було би для них. Ну, все більше, там, коли беруть інтерв'ю іноземців, в ЗМІ там з'являється інфа про те, що вони розчарувалися, там, вони там не те, там, вони там того, того не думали, що тут буде. І я думаю, що це навіть ще більший буде справляти репутаційний тиск на наші університети через те, що, ну, не секрет, контрактники іноземці, вони платять набагато більший контракт, ніж українські студенти. І, власне, це ще більше вдарить по університетам. Тобто ті університети, от які, до речі, ті університети, які звертають увагу на наш сайт, а я, до речі, я знаю, що от в Дніпропетровську, наприклад, знаю випадок, що на вченій раді ректор персонально от вичитував в одному з університетів, вичитував проректора одного зі своїх проректорів, бухгалтера за те, що, власне, немає інформації на сайті. За даними ProFrights, от звертав увагу на те, що давайте додавайте цю інформацію. І 20 університетів після першої презентації в листопаді звернулися одразу до нас. Хтось з такими наїздами, хтось з проханням пояснити, як працює механізм сайту. Це означає, що університети починають зважати на ці всі речі.
І враховувати, і брати до відома, і щось виправляти в своїй роботі, да?
Ми би хотіли, щоб воно більше враховувалося, так, але є перші такі кроки, і це вже добре. Це означає, що репутаційний тиск діє.
І для нього існують усі сприятливі умови, демографічна криза, зменшення кількості абітурієнтів, все більше і більше конкуренція за цих абітурієнтів між університетами. Відповідно,
А от, до речі, дивіться, от якраз політична агітація в вищих навчальних закладах. Да?
да, там
Протягом останньої передвиборчої кампанії чи були порушення, ну от якщо ви, да, і може трохи детальніше, якщо от ви не знаєте, а от ми, а наші глядачі добре знають, що в останній передвиборчій кампанії брав участь ректор одного з навчальних закладів Запоріжжя, Запорізького національного університету, Фролов, він балотувався у мери.
були. Да. Я не пам'ятаю просто, в яких універах.
І були навіть випадки, і самі студенти, вони, ну, не всі дуже добре знають законодавчу базу, і багато було нарікань на те, що в навчальному процесі, на зібраннях, в стінах навчального закладу були елементи політичної агітації.
Да.
От як з цим бути, якщо можна коротко, тому що наш... Да, навіть не студенти, не а викладачі просто, ну, якось натякали прямо чи опосередковано, що студенти, нам буде краще від того, аби нашим мером став наш ректор. От як ви до цього ставитесь, з чим стикалися?
Ні, ну от ми якраз таки ми спеціально написали цю інструкцію тоді під місцеві вибори, тому що цих випадків не тільки в Запоріжжі, їх дуже багато, щоб люди розуміли, що має супроводжувати політичну агітацію і чи вона дозволена, де вона дозволена.
Чи є це порушенням, перепрошую?
Я зараз просто детально це вам не опишу, але от на сайті в цій публікації все розписано.
Да. Порушення, які от фіксувались?
Використання студентів в агітації за якогось кандидата. Наприклад, уже поза виборами ми знаємо, що в Одеській юридичній академії студентів не просто використовують в політичному сенсі, а там, наприклад, от, знаєте, є сайт, ну, петиції на сайті президента, і останнім часом там для верифікації свого підпису треба вказувати ІПН, ідентифікаційний податковий номер.
Звісно.
І ми зафіксували випадки, коли от в Одеській юридичній академії збирають ІПНи, а можливо навіть просто навіть не повідомляючи людей, використовують, а це персональні дані, і їх без згоди, без відома абсолютно не можна використовувати таким чином. От щоб попідписувати петицію, яка не прихованим чином відстоює інтереси Сергія Ківалова. Ось так. Понабивати балів, понабивати підписів під петиціями. Тобто, от, реально такі от штуки теж фіксуються.
Єгоре, я вам дякую за таку детальну розмову.
Дякую вам.
Я бажаю вашому проєкту успіхів і поменше <laughs> порушень, побільше їх було, да?
Дякую. А ми би хотіли, щоб у нас на сайті їх було побільше, а в практиці поменше.
Побільше, а загалом поменше.
Да.
Ну, цього я вам бажаю.
Дякую.